Вітаю всіх на каналі Просто Смачно! Сьогодні я готувала молочні кільця і хочу поділитися з вами цим рецептом. До гарячого молока я всипала цукор, ванільний цукор і трошки солі. Розмішала добре, щоби розчинилися цукор і сіль. Потім вибила одне яйце і влила масло розтоплене і трошки охололе. Тоді додала борошно, на нього дала розпушувач, добре перемішала і решту борошна додавала частинами. Спочатку замішувала я вінчиком, пізніше, коли вже тісто стало тугим, я почала місити вже руками. Ось виходить таке еластичне, м'яке тісто, до рук воно не липне. У мене пішло чотириста тридцять грамів борошна. І кладу його на хвилин двадцять в холодильник. Після того, як тісто відпочило, розтачую його завтовшки трошки менше, ніж один сантиметр. Вирізаю формою діаметром вісім сантиметрів і серединку вирізаю таким корком від пляшки. І кладу на бритванку. Тоді ті кільця мажу джемом. У мене сливовий джем. Потім посипаю їх кокосовою стружкою.
І після цього ставлю в духовку, випікаю при ста вісімдесяти градусах хвилин десять-п'ятнадцять. Ось в мене вже готові охололі кільця. Печиво смачне, зі смаком молока, крихке. Так що печіть, хай вам вдається, кому до вподоби, смакуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!